Бачиш, да, в якому стані? Бачиш, скільки там ржавчини вже от. Оце ржавчина тут. Низ дверей теж вже починає ржавіти. Так, залізем зараз.
Ну, прогнеться з тобою.
Що там, сімки є? А? А якщо найду? А мелочушечка. <laughs> Херсонський наш говор. Гоп-стоп. Ми вийшли із-за угла, да? <laughs> Доброго дня, всіх вітаю себе на каналі Max Auto знову з вами. Сьогодні в нас нове відео. Як ви бачили, перед цим у нас був Кашкая треш. Там насправді просто якийсь капець. Автомобілі по 10,5 тисяч доларів, а куплять нема що. Ваші улюблені 1,5 дизель К9К. Тому, якщо ти ще не встиг подивитись це відео, обов'язково заходь по цьому посиланню і його подивись. А сьогодні відео ми будемо дивитися Hyundai Santa Fe 2.4 бензин, а також 2.2 дизель. Тому давайте тепер подивимося, в якому стані продають ці автівки. Так, Іван, приїхала до цієї машини, Червоноград. Так, що ми так бачимо? Гума тут зимова стоїть у дуже гарному стані, протектор величезний. Капець, це поржавіло. Задніх колодок вже немає. Там, бачиш, да, практично немає. Гума у нас 18-го року. Такі царапини по кузову присутні. Ну, така вся царапина, да, якась, типу, блін. На всіх таких елементах. Тут, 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 тут. Бачиш, скільки там ржавчини вже от. Оце ржавчина тут. Низ дверей теж вже починає ржавіти. Що воно навіть тут відбилося. І от пороги вже теж пішли. Блін, чуєш, а пороги пішли вже. О, ну да, те ж саме, да.
Глянь, аж туда.
Да, це все гниле, чуєш. Тут от. Сама карта ціла, сидіння таке все в плямах. Бачиш, все таке треба от хімчистку робити. Тут все у нас потерте. Дифузорчики не зломані. Переднє сидіння трошки продавлене оцей бік. Підлокітник в дуже поганому стані, блін, це взагалі капець, якась така грязна, що я не можу. Кермо теж все таке потерте. Ага, стоїть. Тут теж оце от, бачиш, відійшло, кліпси одної немає. Тут відпадає. Стойка потекла.
Пильник нижньої стойки потікший. Тут теж царапано. Бачиш, противотуманки взагалі немає, там лампочки, там вже нічого немає. Бампер 1200. Де шпаклі дуже багато, Сергій знайшов вже. Зазора немає, бачиш, торчить. Цей край. Тут царапано, там царапано. Лобове у нас не оригінальне. Тут у нас вже на криші облази. 109. Так, у нас всі вікна оригінальні, крім лобового.
Крім лобового, да.
Тут є, бачиш, щось впало на машину, тут пошкодження такі. Тут теж, тут м'ятина. Ця карта ціла. Сидіння порване, вже бачиш, продавлене. Але отам все гниле повністю. Бачиш, да, в якому стані? Блакитний цілий, тут у нас клімат, магнітола. Кермо, звісно, теж в дуже поганому стані. От ось таке воно повинно бути, а воно ось таке стерте. Тут все грязне теж. Блін, якась людина їздила взагалі. Подивіться, оце все грязне таке. А я капот дьорнув, воно, будь ласка, відкриєш. Оце все. По цій двері, бачиш, все погнило, не з дверей. Тут теж пошкодження, тут. Ну, внутрянка ціла тут.
Ляду зніми, де фара.
Угу. Да, це фарбовано. Фарбовано. На криші теж є пошкодження, такі царапини. Отут от у нас шпакля 1800, 800, 1200, 200. Оце у нас вже облаза лак. 600. Взагалі метал не достає. 1800, метал не достає. Нема металу. 1600. Угу. От є такі от пошкодження тут. Тож є отака царапина ось, яку можна спробувати сполірнути. Тут уже теж лізе, от це ржавчина у нас. Задній фонарь запотівший. Бачиш, оце все облаз. Це все повністю.
Плюс ляда 3 об цей фонарь. Бачиш, да? Оцей фонарь весь гнилий. Боже, вона якась гнила, що капець просто. Вроді рік машина нормальна, а гнила така, що, блін. Боже, подиви на це состояние цієї машини. Я от реально не можу. Я дивлюсь, мені, блін, погано стає. Як так можна, блін, їздити? Це капець. От. Це все ржаве. Або воно десь довго стояло, або хрен. Там рычаги всі ржаві. Тут все ржаве, балон весь ржавий.
Тут все в масле. Со стороны приводного ремня, давай.
Все в маслі? Ну да, он все в маслі повністю.
Назад загляни, все посадочные форсунки, все. Просто.
Ну да, все в маслі повністю. А тут теж все в маслі, тут масло. Тут все ржаве. Блін, де вона наче десь стояла довго, чи я не знаю.
Ну вона тут 3 місяці стоїть. Так ты посмотри, ремень пожелтевший, все ролики золотого цвета.
Ну я не думаю, що тут прям так сильно.
Оно такое впечатление, что в натуре где-то как ныряло.
Тут гальмівні диски передні, колодки теж треба міняти. Зараз покажу тобі. Бачиш, колодок нема, вже диски теж вже нема. Тут защолки нема. Тут теж все гниле. Тут все гниле. Тут все гниле. Там з тої сторони взагалі жопа. Тут типу теж є, але з тої сторони все.
Ну, тоже под пластмассой все.
Да, ото там. А ну да, я його поносю. Ну, типу на подогрівках. Комплектація взагалі типу гарна у неї. Але вона вся гнила. Ну, ця сторона не така гнила, як та вся сторона гнила. Тут у нас вентилятор якийсь відключений там стоїть. Це ще один ряд сидінь. Тут теж ось пластик покоцаний. Тут саморіз кручений. Тут взагалі нічого нема. І тут саморіз вкручений, тут нема. Кліма ще ні? Хай трошки попрацюємо ж.
Ну, вообще.
Блин, затягнуто, диви на оцей стан.
Ты багажник видел?
<laughs> У нас оця не працює. Ось тут у нас працює, тут не працює. Весь двигун в маслі, все в маслі, все гниле. Працює кліма?
<clears throat> Що у нас коробка? Пинок есть по коробке. Видно, що тут курили. Кнопки ці всі стерті. От, стерті. Підігрів, USB. Зараз ще комп'ютер підключимо, подивимося, але стан автомобіля такий, що я просто не можу, хочу отсюда тікати. Так, по помилкам АБС, ошибка связи. По двигуну, по коробці ніяких помилок немає. 174 тисячі пробіг.
Ну, що, со всіми дверями проблема?
Да, резинки реально там везде спадають. Якогось хрена. Ну що?
Подивились ідеальний стан.
О, я не знаю, у мене запису розмови немає з замовником нашого, який замовив нас огляд, і самим продавцем. Але, скажу, автомобіль настільки кончений.
Тут просто, да.
<laughs> Просто капець.
Інших слів немає.
Салон весь затяганий, пороги всі гнилі.
Це перша машина, в яку я навіть побоявся сісти. Тому що, ну, сидіння там чого тільки немає. Ви бачили по відео, попельничку ми відкрили, там наркобарон <laughs> якийсь.
Там реально срать всі сидіння, ззаді в багажнику все зацарапане, все грязне, задня ляда з обох сторін повністю загнила, шпаклі стільки наряжено, що метал не достає, двигун весь в маслі.
Що? Двигун весь, там навіть не знаю.
Я не знаю, що тут куплять, ну.
Я навіть не знаю, за що сказати, що воно нормально.
<laughs> Короче.
Там, ну, нічого.
Ой. Да я даже не знаю тоже. Ми таку машину не можемо рекомендувати, понятний хрен, ну, блін. Будьте обережні. Я не знаю, фото класне, опис класний, один власник у цього автомобіля з салону, автомобіль обслужений, ніяких там питань по автомобілю немає. Факту лак облазив, все ржаве, все відпадає, кліпсів немає. <laughs> Просто якийсь капець. Ладно, все, на цьому наш перегляд закінчився. Не забуваємо поставити лайк і підписатись на канал. Якщо вас цікавить, скільки коштує підбір на наші роботи, то під кожним відео в описі є наш прайс. Всім па-па.
Я її продаю. Якщо ні, то просто розговору нема.
Менше 9,5, я поняв, да, не буде, да.
Не буде, просто принципіально. Смисл віддавати добру машину.
Угу. Так, ось я приїхав до цієї машини.
ГРМ всі по гейці замінені тут на СТО, у них всі виписки є.
А, це ти сам уже міняв.
От 3 дня назад.
А, 3 дні назад, я поняв.
Все нове, кажу.
Ага.
Просто.
Так, радіатори в гарному стані. Фара таки піде. Так, що у нас тут? Гума зимова, гальмівні диски, колодки нові встановлені. Так, стійка тут у нас суха, пружина ціла, всі накладки на місці. Так, сьомий рік. По заднім вікнам. Сьомий, сьомий. Тут є такі от пошкодження на карті, але вони не суттєві. Тут все пушка-бомба. Все працює.
Так, прикурюватель є, працює, тому що тут <laughs> зарядка. Тут не зломано, коврики є. Ну, стан сидіння гарний, пропалів нема, на стелі теж п'ятин ніякого таких нічого немає, але типу, є такі пошкодження тут. Знизу все ціле. Це буває тут ржавіє, але тут ціле. Такі пошкодження. Гума теж бомба. Тут у нас з розборки встановлені. Так, задні гальмівні диски, колодки теж нові встановлені. Тут все понизу бомба. Задня частина пошкоджень я ніяких не бачу. Тут таке трошки покоцане, але тут гнилі немає. Тут теж гнилі немає. Пацани працюють, як ви бачите. Машини готують, продають. Куча всього. Так, є у нас навіть фаркоп. Труба трошки черня. Ну, зараз перевіримо. Запаска є. Ну, такого страшного нічого немає, але як Hyundai, у них завжди тут є, типа, гнилі деталі. Так, в цілому гарно. Так, 4 склопідіймачі, електродзеркало, двері. Тут резинка ціла, нічого не крутилося. Сидіння теж, до речі, дуже в гарному стані. Працює, працює. Кермо перешите, це перешита частина. Педальки у нас теж тут нові встановлені, накладки є. Тут п'ятки такі садки, тут бомба, бомба, бомба. Так, тут є пошкодження на бамперу. Тут все ціле, тут теж диски, колодки, теж всі нові. Так, тут нічого не крутилося. Тут двигун сухий по задній частині, інтеркулер теж сухий. Так, рівень масла є. Масло чорне, але є. Так, привідний ремень новий. Тут нічого вона не получала нікуди, все тут ціле. В гарному стані. Тут уже ГРМ поміняний, масла, фільтра. 237 тисяч, 26.07.22 було замінено ці всі розходники. Тут теж все в гарному стані. Просадок ніяких я не бачу. Торкається десь. І тут не зафіксований стан.
Тут таке масло там залито.
Ага, П-30.
Десь вони писали не всю бірочку. Десь...
Ось бірочка є.
Ні, це ГРМ поміняли.
Ну це на ГРМ, да.
А на масло вони десь, видно, це старе, вони новіше десь клеїли. Ну це теж десь неділі дві назад. От такий Hyundai там залитий.
Угу. Так, електродзеркало. Це у нас працює. То теж працює, склопідіймач працює.
Все дуже гарно. Так, на криші тут є якесь, але не суттєво, нічого страшного нема. Сигнал працює. Дворники працюють, клімат-контроль зараз включили. Так, чеків аварії не горить, 238 тисяч. Противотуманки працюють. Не димить, не сапонить. Це все теж гарно. Ну, таких потьоків немає навіть на коробці, там все сухо. Так, кондиціонер працює. Тут нічого не стріляло. Тут все світиться, не відпадає. Це для задніх пасажирів. Кнопки у нас працюють. Круїз-контроль, він засвічується. Ресет. Омивач теж працює. Кондиціонер працює справно. По суті, і форсунки на гарантії, по суті, тільки зроблені, турбіна.
Тому да, все, тут все нове.
Тормозна жидкість, колодки, диски, гума, сайлентблоки, ну.
Салінблоки ж передні оці, как би з танкової резини я поставив нові, які ж в Луцьку виливають. Салінблоки нові стоять.
Угу.
Ну, повністю все. А, резина ж, це ж спеціально, я їжджу спеціально на зимі.
Ну, я бачу, да, тут стоїть, да.
Це не від того, що в мене грошей немає, а від того, наоборот, що в мене до грошей, тому що вона стирається в два рази швидше.
Угу. Угу.
Але ж на зимній резині вона завжди м'якче. Поэтому можу собі дозволити їжджу на зимній резині літом.
Угу.
А на зиму, якщо оставлю його, буду все одно отдельну зимню брати.
Угу. Ага.
Оце в мене літній варіант. Це в мене літній.
Я понял. Зимня літня.
А зимня то для зимня, а це в мене літній варіант.
<laughs>
Це скоростна резина, спеціально на зиму, ну на літо в мене така.
Угу. Так, оригінал. Це у нас все в оригіналі. Дифузори не зломані. Оригінал. Оригінал. Все повністю в оригіналі. Тут навіть лобове ще теж оригінал. Так, АБС, напряження батареї. Все, більше ніяких аварій немає по автомобілю взагалі. При тому, що вона не чищена. Так, стуків по ходовій ніяких немає. Щеплення працює гарно, чуть-чуть вище серединки. Коробка включається гарно, нічого не вибиває. Тяга є. Турбіна не свистить, руль не б'є. Нічого. Швидкість набирає гарно. Так, от такий от розход фіксує бортовий комп'ютер 7,6. Так, ручник працює, все, пушка-бомба. Нічого немає, да. Угу. Ну, не димить, нічого не сапунить, не коптить. Все, глуши. Так, захист двигуна є, радіатори чисті. В принципі, все.
Так от виглядає. Все рівненько, весь пластик повністю на місці. Коцок на автомобілі ніяких я не бачу. Легкосплавні диски не царапані, не побиті. Всі зазори повністю на місці, весь пластик. Релінги є. Ну, це з фарами біда, що їх трошки полірнуть, щоб у вас краще світло було. А так, він не фарбований, всі вікна в оригіналі. Все чітко. Ну що ж, подивився я цей Санта-Фешка автомобіль. Ну, автомобіль технічно в дуже гарному стані. Та й по кузову ніяких там недоліків таких немає. Є коцки, є царапини. Це передні фари би краще би полірнути для того, щоб було освітлення гарним. Так, диски, колодки в гарному, вони всі змінені. По ходовій ніяких стуків я не почув. Автомобіль не димить взагалі. Він не сапунить, не димить, кондиціонер справний, все працює. Дуже гарна гума встановлена. Права карта трошки там царапина, але в нашому випадку автомобіль треба не для того, щоб сім'ю катати, а для того, щоб захищати нашу Україну. Тому такий автомобіль ми рекомендувати можемо. В автомобілі вже замінено ГРМ, масла, фільтра, салінблоки передні. Але якщо ж брати вже приїжджати, ну тобто купляти цей автомобіль, краще всього заїхати на яму і ще подивитися його знизу. Так я позаглядав, там нічого не тече, все сухе, ну тобто не порване нічого, зчеплення працює гарно, коробка включається гарно. По електриці працює все, була одна помилка тільки по АБС. І то це останній раз 3 дня чи 4 вони кажуть, міняли ГРМ і забули підсоєдинити клему на генератор. І тому сів акумулятор і помилка ця засвітилася. Тому по коробці, по двигуну ніяких взагалі помилок немає. Тому все, передаємо відео замовнику, хай думають і, я думаю, купляють автомобіль. Ну що ж, і в завершенні хотів сказати всім дякую, що додивились це відео до кінця. Не забуваємо поставити лайк, підписатися на канал для того, щоб його підтримати. Я ж для вас стараюсь, і ви для мене теж трішки постарайтесь. Якщо вас цікавить, скільки коштує підбір, скільки коштують разові огляди, то під кожним відео в описі закріплений мій номер телефону, а також прайс. Тому заходь, дивись, телефонуй. Всім до зустрічі!